Уманський тепличний комбінат сьогодні – це зразок сучасного підприємства європейського зразку, який успішно реалізує свою продукцію у різні країни світу, сорок відсотків у Росію. Тут експлуатуються найсучасніші теплиці європейського зразка, успішно реалізуються новітні розробки та досягнення в області вирощування овочів у закритому ґрунті. За останні роки комбінат зумів реалізувати ряд масштабних інвестиційних проєктів, для виконання яких були запрошені провідні західні компанії та фахівці. Підприємство є головним роботодавцем району, працівники якого вже сьогодні отримують заробітну плату більше чотирьох тисяч гривень. Виконуючий обов'язки директора комбінату Іван Кочубей переконаний, майбутнє підприємства тісно пов'язане з майбутнім держави, що впевнено крокує до європейської спільноти, але ці відносини повинні будуватися на принципах рівноправ'я і взаємної вигоди.
Якщо взяти, допустимо, наш комбінат, який на сьогоднішній день в рік виробляє порядка сімнадцяти тисяч тонн продукції, ми поки що зорієнтовані на продаж основної частини своєї продукції, це до сорока відсотків, це на території Росії, так як вже в нас склалася з даною державою і певна історія, певні стосунки. Ми працюємо стабільно і є впевнені в тому, що ми виросли, наша продукція приймається і немає зауважень. Но разом з тим комбінат, працюючи над собою і думаючи, як нам жити і бути в Європейському Союзі, вже на сьогоднішній день має європейський стандарт якості продукції. Ми на сьогоднішній день також можемо свою продукцію поставляти і в країни Європи. Ми стараємося, щоб у нас була стабільність в колективі, щоб люди працювали, щоб люди мали хорошу заробітну плату. До речі, можна сказати, що середня заробітна плата на сьогоднішній день на комбінаті складає порядка чотирьох тисяч двохсот гривень. Ну, я думаю, що над цим керівництво комбінату працює і це ще не межа. Ну, це може бути тільки тому, якщо будуть на комбінаті запроваджуватись і втілюватись нові інноваційні проекти. От, і, і будуть інвестиції. Комбінат в даний час, час розвивається за рахунок власних інвестицій комбінату. От, і це дуже приємно. Ми сьогоднішній день бачимо своє майбутнє тільки в Європейському Союзі, але впевнено, щоб ми були рівноцінними ну, людьми, спеціалістами, фахівцями, для того, щоб ми не говорили, що ми там будемо жити і працювати за рахунок Чогось. Ми повинні війти туди, як люди, які мають свою історію, мають свою якусь матеріальну базу, мають якийсь розвиток і знаходяться на якомусь рівні в технічному відношенні і в своєму розвитку. В нашому колективі працюють люди професіонали, от, і це основний здобуток нашого комбінату, і це все благодаря Миколі Васильовичу Гордію, який створив такий комбінат, який є, так сказати, команду створив, і є його організатором, і, на, і, і, і який забезпечує ті здобутки, які має на сьогоднішній день комбінат. Європейський Союз – це наше сьогодення. Но ми це сьогодення повинні піти підготовленими, виваженими, <clears throat> йти європейцями, українцями з великої букви, бо ми українці.